Коротше, отримала посилку з Китаю. Дідулі виписала ось такий зі сквозняком двері. Шкреплять жилет. А я вже й забула, скільки він. Та щось там триста на триста. Ну, на щодня в машину отак вискочить у, у магазик, <laughs> потягне. Хороша, з карманами, з усім. А собі лососіни дома шастать. О, у горохи і отакі тигра. Ну, бо такої штуки багато ніколи не буває. А нам в цю суботу теж на весілля. Ванін брат із жінкою сорок п'ять років як живуть. Ну, а що робити? Як все благо, ясне діло, що поїдемо. Ще й бігом. Да. Ви знаєте, я оце коли в школу ходила, ну, то старші хлопці, ну, тоді як, школу закінчив, через рік і в армію забирали. Тоді ж проводи, які гуляли, ой-ой-ой. Ну, ціле весілля, можна і так сказати. Страшне ж, ставили балагани, напинали і гуляли цілу ніч, ну, так, як має бути. І оце ж хлопці на рік, на два старші, вже ж десятий клас у мене, запрошують же ж на проводи. Ніколи мене не цей мамка не пускала. Каже, будуть твої однокласники йти, от тоді будеш ходити. Ну, а як моїм однокласникам прийшлось йти в армію, так я в Полтаві учуся. І так, <laughs> я, я тільки вдвох була. Це в мамкиного хрещеника, що з ними ходила разом. Ще я мала була, бо він від мене на, на чотири роки, наче старший. Так, ну, ще ж тоді мала була, ясно. <laughs> Ну як, та мала. І вже ж до свого однокласника, вже потім ми ще й кумами стали, бо мамки дружили. Теж з батьками. О, о, оце я отак гульнула. Так само і по весіллях, ніде не була. Так хоч тепер буду ходити вже то на сорок п'ять, то на п'ятдесят, може, з ковінькою вже пошурую. Да. Треба, а треба робити все вчасно. Дідуля вже й хату замкнув, кажу, да почекай, мені ще ж треба вийти в ефір. Сьогодні щось за на вечір потепліло. Вдень такий вітер холоднючий був, що носа висунеш і назад. А зараз трохи потепліло. Може, да, да ще ж передають тепло, бо це щось таке дуже рано захолодало. А ми сьогодні відпочиваємо, отходимо, можна і так сказати. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі.
Як це понять? Що? І зуби не тут, а вот тут.
Ідете, ідете кататись? Давайте, горки, Марки, на теніс. Марк, теніс, теніс, теніс.
Дивись, тут не, так вообще тут зуби. А, а як вони тут сказали?
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
Там наш же свій салон. У нас же бізнес свій, салони свої в Києві, в Сумах і в Лондоні тепер. І той ми включали газовий котел, не котел, а ж обігрівач, і повинно бути відкрите було вікно, поки він нагріється, бо він, ну, воняв запах газу. І ми його в спальні не могли поставити, ставили тільки в великій кімнаті, і там ото всі спали на дивані. І як там спали, боялися, щоб вже ж хоч би не травонуться. Рубільник тільки в вашій хаті вимикали, ну тоді да, у нас на той момент раз вимикали тільки в моїй хаті. А в перукарню я ходжу в салон. У нас є свій салон. У нас, в мене сина бізнес двадцяти років. двадцять років він відкрив свій перший салон маленький в місті Суми. І потім далі, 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 потім Київ. Зараз в Лондоні. А як же вони б ще в когось могли вмикнути? Там були чоловіки, які могли б піти і набити мордину. А ми дві слабкі жінки. В нас треба було підійти і виробити той рубільник. Дякую. Так що було всього, згадати є все. Ну, це сусіди тільки виникали. Ну, а я думаю, більше хто. Ну, ми ж самі не вимикали, до того ні разу не вибивав і ні в кого ж не вибив. А в нас вибив. Ну, якось так, знаєте, з бігу, грубі зразу, зразу в нас же група, була спільна група, де завжди обговорювався оцей трансформатор грьобаний, що цей застройщик настроїв будинків, а трансформатор тільки один. І там постійно щось перегорало. І постійно просили все ставити на мінімум. І я прийшла з роботи, і, ну, я робила до півтретьої, і ж вирішила пожарити картошку і показала це в сторіс, так як я веду сторіс в інстаграмі. На мене багато хто був підписаний.
А вранці прокинула в шість годин і дивлюся, по сусідах горить світло, а в нас немає. Боже, а що таке? Яна, дзвони в РЕС, а в РЕС же тоді теж дуже ми нужні були тому РЕСу. Побігла до сусіда там через, ну, через вулицю, з яким я спілкувалась. Він підійшов і каже, ну, чи виключив, чи, може, сам вибив. Ну, вибив, ніколи ж не вибивав, а то вибив. І я вже зрозуміла, бо була петиція написана в нашій общій групі, що не економите, не вмикайте, бо вибиває трансформатор. Коротше, то вже все було і пройшло, і слава Богу, що я зараз не спілкуюсь з цими людьми. Добрий вечір, Ліна, де салон? Хочу гарно постригтись, покраситися. Холон парк. Чи ви хочете в Україні? В Україні в нас тільки в Сумах, в Києві ми закрили салон. Один закритий, тому що закритий він нас, ми орендуємо у фітнес-центрі в Green Hills. Фітнес-центр спочатку повномасштабного закритий, так там закритий наш салон, господи. От, а один закрили на бульварі Лесі Українки, бо нікому. А Сум, Сум у нас салон на Харківська чотири, та мір кожи і меха, і рядом двері, другий поверх. Харківська чотири. Я, до речі, на них пів. Вони є в Інстаграм, Зима Стайл Суми. Так, кормить собачок, дівчатка, балакать хорошо, балакала б з вами і балакала б, говорила б і говорила б. А треба собачок кормить, картошечку дороблять. Сходіть. Арт-директор Світлана Мельник дуже гарно фарбує, дуже гарно стриже. Не скажу, що дешево. А і там є деше-, дешевші майстри. Напишіть, узнайте ціну і сходіть. Я, знаєте, дівчата, відколи син відкрив салон, а відкрив він салон давно, в двадцять років, то я з того часу ходжу в салони. Стригтись, фарбуватися, манікюри, педикюри. Брови зробила перші я у сорок два роки і міжріснички зробила. А розтушовку, оце, отакі стрілки, я зробила у п'ятдесят років собі. Попитайте, да, напишіть, найдіть, я, в мене вони є, якщо ви на мене в Інстаграм підписані, то в мене там є Зима Стайл Суми.
Так що той, такі то діла. Відтоді, відколи свої салони, я ходжу в салони. Не знаю, якби не було своїх салонів, можливо б я б і не ходила. Ну, вже б зараз ходила, бо педикюр робити треба кожного місяця. Вже вік такий, що треба ногам догляд, та й манікюр також. Тому, ну, знаєте, люди все життя є прожили, цього всього не робили і живі. Ну, зараз я вам скажу, вже здебільшого люди ходять по салонах. От стоїть. Будинок у Тарасівці стоїть, слава Богу. Да, Аська, їсти ще не хочеш? Да, губки підколола перед ювілеєм, перед шістдесятиріччям. І приїхала з Тенеріфе, і, здається, да, в кінці місяця зробила трошки корекцію. Ну, мені не дуже, якщо чесно вам скажу, верхня губа подобається. А так нічого, нормально. Трошки морщини, ну, зменшились над верхньою губою. Ні, взагалі, Наталочка, обезболюють. Нам, я взагалі хотіла в Києві це все зробити. Ну, в мене не було часу. Вона ж крем накладає, там двадцять хвилин, і воно ж все заморожується. Не боляче зовсім. Ну, десь там трошки. Ну, ми ж жінки, ми ж боль терпіти можемо. Ну, мені, мені не дуже подобається, як вона мені вилила верхню губу. Я би хотіла, ну, отут трошечки, якби, чи приподняти, чи... Коротше, не знаю, що б я хотіла. Хай поки як є. І поки тільки доглядова косметика. Хоч, хоч спонукають мене ем, кругова підтяжка або хоч верхньої частини обличчя. Я боюся. Я боюся, думаю, десь різнуть більше, десь менше і перекуси мого рота. Тому старіємо з достоїнством, як є. Робимо масаж обличчя, недорогими навіть кремами, просто гарний масаж обличчя. Я ось скільки займаюся своїм обличчям, масажем обличчя, в мене немає оцих отут висюльок, отакі висіли, прям отут отакі виділялися. Особливо, як я схудла відразу, просто брили висіли. Зараз я роблю масаж, отак простенько, кремчиком, кремчиком, сюди, туди. Хорошо втираємо, вбиваємо в обличчя крем і супер. Крем беру недорогий, ну, іноді в доньки беру дорогий. А так нормально. Займаюсь. Ну, у мене лоб в ідеальному стані, я в нього ніколи нічого не колола. Ну, блефаропластика думала. А думаю, як уже блефаропластика, то вже щось може і посерйозніше. А тоді думаю, на що воно надо, кому воно надо. Все хорошо. Було б саме головне здоров'я. Бонітка прийшла. Боніточка, ти вже кушать хочеш? Моя зірочка любима, моя кнопочка хороша.
Моя сама, сама хотіла показати вам Беніту. Моя дівчина прийшла до мене. Моя любима дівчинка кушать вже хоче. Будемо ліки зараз давати, да? Лена ще й фартух не зняла. Ти ж моя красавиця, ти ж моя любов ненаглядна, ти не пищи, не ревнуй. Я щас дам, не смій її кусать. Ох, ревнива ж. Моя манюня. Та ти ж моя сама рідна, да ти ж моя сама красива. Да ти ж моя сама любима. Все, Бонь, будем кушать сейчас, будем, будем, будем. Люблю, люблю, люблю більше жизни. Ай, Бонька. Дорого жити у Лондоні. Ну, якщо не працювати, дорого. А де щас дешево, дівчат, де щас дешево жити? Я недавно була в Україні. Де щас дешево? У мене подружка не живе, а виживає на пенсію три двісті. Собачок у нас, е, Бонічка – це моя собачка, Шорті – це Янина собачка, Вінтер – це Сергій, а Ася – це, Ася – це спільна. Сергій колись мій купив її на подарунок своїй е, клієнтці на день. Вірю, ми е, ціле літо з донькою в коридорі, дві жінки, а як тоді, як світло вимикали? Як вимикали світло, ми вдвох, собачки, треба щось готувати же їм їсточки, вони ж, ну, ну як? І, і скільки тоді було злоби, що хтось підійшов і вимкнув. А в нас котеджне містечко, настроїли хатів, а поставили щотчик один, який не щотчик, а трансформатор, який часто вибивав. І я мала необережність у себе в Інстаграм показати, що я смажу картошку на вечерю, ну ж, по-швиденькому. І це ж наскільки вже там написали петицію в групі, як мінімум розход енергії, бо вибиває щотчик, і ми утром прокидаємося, в усіх будівлях світло на роботу йти шість годин, а в нас немає. Погукала сусіда, він глянув на щотчик, а в нас просто хтось виключив рубільник. От. Ну, от, от і... Нема за що дякувати. Я... Ми ж теж, це ж не я не з першого дня війни, що я не знаю, що там робиться. Я розумію, як це. То тоді було якось тихенько, як вийшли з Київщини. Не так тоді якось, ну, трошки ми видохнули. А тоді ж почалися ці всякі шахеди, оця всяка зараза, що в садочку і дітки, і ой, не дай Бог це все. Що, я все це розумію. Тому, а, а що ми зробимо? Що ми зробимо, прості люди? Ми нічого не можемо зробити. Ми багато чого не знаємо. Олександр, ви бігаєте з сторінки на сторінку, як обкакана муха. <laughs> Не образьтеся. Жена, муж з тобою. Так, навірно, мені там писала підписниця, що ви так пишете кожній жінці.
У мене все супер. Все супер. Чекаю дітей і запікаю картоплю. Прийму душ і буду відпочивати. Завтра на закупи. Блоканіть його, та хай на що. Дивіться, який. Ну, я не думаю, що його фото, звісно, ну хай. Хай живе. Та я, я розумію самольоти, да. Якийсь недолугий. Я тоді вже була з вами, пам'ятаю, як собачки боялись. Дуже. Ми ж тоді виписували, бо ж нам сказали, що може бути інфаркт, інсульт і все, що хочу собак. Ми тоді вже нам лікар виписував заспокійливе. Ми сиділи в коридорі, і це, це влітку, як я в травні забрала доньку. А ту зиму це було щось страшне і неймовірне, без світла, у холодній хаті, з цими собачками, дві жінки, які, ну, взагалі, ще й цей рубільник вимкнуть. Це ж наскільки злоби було в людей, що я вечором, як я посміла в своєму будинку жарить картоплю, коли вибиває трансформатор. Ну, люди днями вдома сиділи, я приходила з роботи, я йшла на шість годин на роботу, прийшла там з роботи в обід, ще не так там, знаєте, це ж не то, що вечором всі все вмикають. Жарила ту картоплю. І от тому надоїдливе <laughs> я. Да, да, Галиночка, да, купили на газу конвектор, але ми його запалювали, грілись у великій